Мы сегодня на вот такой большой машине, потому что
Зоомародер повертається з повною вантажівкою поцуплених тварин. Колаборант і власник кримського сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков везе зі свого турне окупованими територіями дев'ять левів та п'ятьох ведмедів.
стоит большая транспортировка животных. Спасибо.
Ще два тижні тому він роздавав поради в зоопарку знищеного росіянами Маріуполя. Цього тижня Зубков з прес-секретаркою Тетяною Алексагіною вирушив до окупованого Донецька. В Донецьку Зубков з партнеркою блукає, бо мобільний інтернет не працює.
Ориентируемся, друзья, на внутренний навигатор Олега Алексеевича, что ночью, что
Дорогою мимоволі спростовують російські байки про те, як нібито вісім років Україна бомбила Донбас.
днем. Но видно, что нет, есть разбитые здания, но это не носит массовый характер, еще раз говорю, как в Мариуполе. Машин нет разбитых, ни одной мы в Донецке не увидели, да, сгоревшие?
Только по дороге.
Нет, не по дороге, а именно вот в самом здесь городе не сожженных, причем машины стоят во дворах, все нормально.
Супроводжує Олега Зубкова такий собі Геннадій Кряжев, який пишається, що його ініціали читаються як ка ге бе. Кряжев – відомий сепаратист і давній поціновувач руского міра, і наполягає, щоб його називали директором зоопарку так званої Де Ен Ер. А поряд із Зубковим він у російському військовому бушлаті.
Какой красивый. Вау, вау, хорош. Хорош. Хороший такой. Я б тебя погладил, я б тебе зашел бы. Но ты не мой лев, ты не мой лев, да.
Леви, мавпи, тропічні птахи і величезні стайні. До російської окупації тут було велелюдно, а тепер бракує персоналу. Окупована Донеччина ледь не першою потрапила під тотальну мобілізацію загарбників.
Видно.
А чистить только некому.
Угу.
И когда, я думал, там на месяц забрали, из них двадцати шести шесть уже нема, погибли. Водители, механизаторы, с зоопарка люди, животноводы.
Ужас.
Пограбувавши Маріупольський та Донецький зоопарки, Олег Зубков повіз поповнення до свого зоопарку «Казка» в Ялті та парку «Тайган», що в Білогірському районі Криму.
Ну, видите, нас предупреждали, но говорили, что с первого числа мы вроде бы успели бы. А я еще хочу сказать, друзья, как любое вот животное, да и человек, да, когда едет в машине, ну вот сейчас вот все сидят, они более сидят, они там не царапаются, не вылазят, да.
Однак не врахував, що окупанти встановили комендантську годину і вимагають перепустки від окупаційної комендатури. Вантажівка застрягла, дев'ять левів та п'ять ведмедів почали оклигувати від наркозу.
Нас
На допомогу в черговій крадіжці тварин прийшов ніхто інший, як окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов, якому Зубков розтікся у компліментах.
А когда только машина остановилась... Так что, друзья, мы едем. Ура!
В общем, вот такая дорога с приключениями у нас, но уверен, что теперь уже все будет хорошо, если нас сопроводят до въезда в Крым, до поста Армянск. Дальше уже по Крыму проблем не будет. Поздний час, поздний час, но глава Республики Крым, как всегда, на своем боевом посту, на рабочем месте в любое время дня и ночи, в данном случае, когда бы я ни позвонил по острым вопросам, всегда нахожу понимание и поддержку. Это дорогого стоит. И я еще, еще раз повторяю, что глава Республики Крым у нас человек на своем месте.
Можливо, саме така публічна приязність – вдячність за дострокове звільнення з буцегарні.
В это сложное время, <clears throat> если какие-то вот такие перемещения специфические, то без э, его поддержки очень трудно осуществлять подобные.
Ще влітку минулого року окупанти засудили його до двох років та трьох місяців в'язниці та чималого штрафу за інцидент у Тайгані, де тигр відкусив пальця дитині. Але вже у жовтні він опинився на волі. До слова, Олег Зубков уже серійний зоомародер і викрадач тварин. У листопаді минулого року він незаконно приїхав до Херсонського зоопарку і поцупив тамтешнього єнота.
В, до- в домике один.
Вдерлися зі зброєю до кримсько-татарських родин, а після визволення Криму самі підуть під суд. Прокуратура автономії розпочала кримінальне провадження через облаву російських силовиків в оселях Халіла Мамбетова, Лімана Зекір'яєва, Османа Абдуразакова, Рефата Сейдаметова та Екрема Кроша. Незаконний обшук, з яким окупанти вдерлися цього вівторка, українські слідчі розслідують як порушення законів і звичаїв війни. У прокуратурі Криму зауважили і на дикунських затриманнях кримсько-татарських слухачів біля будівлі окупаційного суду Сімферополя напередодні. Прикриваючись власним антитерористичним законодавством, окупанти систематично та масово переслідують кримчан на півострові. Однак кожному протиправному факту буде надана відповідна правова оцінка в межах кримінальних проваджень прокуратури Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Лізуть звідусіль, як таргани. Російські окупанти продовжують сунути до Бахмута, Вугледара та Мар'їнки, об яку б'ються вже майже рік. На Лиманському та Авдіївському напрямках росіяни мають марні спроби наступу, фіксують у Генеральному штабі. Там зазначають, що попри величезні втрати, бажання ворога загарбати всю Донеччину не зникло. Навалу стримують українські воїни. Маневрена оборона дозволяє виснажувати росіян, зберегти сили, знищуючи чимало інтервентів. Побиті підрозділи відновлюють найманцями та мобілізованими. Росіяни хочуть поповнити резерви, зокрема жителями окупованого ними Криму, і вже готують нову хвилю незаконного призову.
Так, до двадцять дев'ятого січня поточного року всі так звані державні та приватні установи повинні подати списки осіб на бронь до військових комісаріатів. Наступна масова хвиля мобілізації запланована на кінець лютого. В той же час з першого лютого поточного року всі ремонтні та будівельні роботи на бюджетних підприємствах та в установах будуть припинені, а всі заплановані кошти перенаправлені на забезпечення збройної агресії проти України.
Abrams, можливо, перетнуть Перекоп і Чонгар. Американські танки та інша зброя покликані допомогти у звільненні всіх українських територій, і тимчасово окупований Крим не виключення. Про це заявив офіційний представник Білого дому Джон Кірбі, відповідаючи на питання журналістів. Він вкотре наголосив, що Крим – це українська територія і всі рішення щодо військових операцій Україна ухвалює сама.
These tanks are meant to help Ukraine fight effectively uh, on open terrain, to defend their sovereignty and their territory, and to win back territory that the Russians have taken from them.
Ці танки призначені для ефективного бою на відкритій місцевості, аби Україна захистила свій суверенітет і відвоювала території, загарбані Росією. Ми не вказуємо українцям, як їм діяти, де їм діяти, які місії виконувати, які цілі обирати.
We do not dictate to the Ukrainians how they operate, where they operate, what missions they conduct, what targets they choose.
Ми лише допомагаємо їм з інформацією та розвідданими, щоб вони досягали мети.
Uh, we help them with usable information and intelligence as best we can so that they can be successful.
Але це їхнє рішення, їхня країна та їхня війна.
But these are their decisions to make.
Наша робота – переконатися в досягненні успіху.
It is their country, their war. Our job is to make sure that they can prosecute that war successfully.
Напередодні американський президент Джо Байден оголосив про постачання України тридцять одного танка М один «Abrams». Господар Білого дому назвав їх найкращими танками у світі. Першої партії вистачить на повноцінний батальйон. Водночас машини складні в експлуатації, тому в комплекті українські збройні сили отримають вісім ремонтно-евакуаційних машин, запчастини та особливе пальне, яке живитиме потужний газотурбінний двигун. Наступний етап – кількамісячна підготовка екіпажів. За словами Байдена, сучасні танки дозволять українським військовим краще підготуватися до майбутніх визвольних операцій. Українці ведуть вікову боротьбу проти агресії та пригноблення.
Ukrainians are fighting an age-old battle against aggression and domination.
Ця битва, яку американці вели з гордістю знову і знову.
It's a battle Americans have fought proudly, time and again.
І ми маємо переконатися, що в цій битві українці добре оснащені.
And it's a battle we're going to make sure the Ukrainians are well equipped to fight as well. This is about freedom.
Це бій за свободу.
Freedom for Ukraine.
Свободу для українців і для всіх.
Freedom everywhere. It's about the kind of world we want to live in, the world we want to leave to our children.
Це про те, в якому світі ми хочемо жити і що залишимо дітям. Бережи Господь хоробрих українських захисників своєї країни і яскравий вогонь свободи.
So may God protect the brave Ukrainian defenders of their country and keep the flame of liberty burning brightly as we can. Thank you.
Імітація міжнародних відносин. Окупанти похизувалися так званими першими кримсько-кубинськими читаннями в загарбаному Кримському інженерно-педагогічному університеті, що в Сімферополі. Псевдокультурний захід присвятили ювілею кубинського революціонера Хосе Марті. Однак жодного представника з так званого острова Свободи не знайшлося. А лише так звані ветерани громадські діячі, простіше колишні військові та КДБшники, які з шістдесятих років минулого століття служили на Кубі. Ба більше, окупаційні урядовці, зокрема заступниця керівника окупаційної ради міністрів Криму Ірина Ківіко, закликала до створення так званого освітнього порталу, спільного з країною, яка вже понад півстоліття ізольована від цивілізованого світу.